У Києві хочуть відродити дружинників. Наступного року КМДА планує створити інспекцію з благоустрою. Патрулі ходитимуть містом у спецформі та ловитимуть тих, хто смітить. За викинутий повз урну недопалок або папірець доведеться сплатити штраф від 340 до 1360 гривень.
У людини, яка просто перебуває на території, там, на вулиці, немає обов'язку носити з собою посвідчення особистості. Без даних, внесених в протокол про відповідну особу, правопорушника, такий протокол не можна застосувати до тієї чи іншої людини.
Та після створення інспекції її представники матимуть право затримувати порушників, які відмовляються заповнювати протоколи і сплачувати штрафи.
Это будет коррупция, все будут гроши брати, будут все на месте решать. За 300 рублей можно дать будет 100 рублей, и тебя отпустят просто так.
Задерживать ни в коем случае нельзя. То есть другую форму какую-то наказания надо придумывать.
Якщо людина не хоче сміття своє за собою прибрати і не хоче штраф платити, значить, повинна бути якась ще відповідальність.
Також чиновники хочуть підвищити у 10 разів розміри стягнень для посадових осіб. Зараз вони становлять від 850 до 1700 гривень.
Несвоєчасне прибирання території, санітарний стан, закріпленої території, самовільне проведення робіт, недодержання технічного стану споруд. І посадова особа, яка відповідальна за це на підприємстві, на неї складається протокол про адміністративне правопорушення.
Уже почали набирати добровольців, які виявлятимуть порушників у різних районах та проводитимуть роз'яснювальну роботу. Столичні чиновники сподіваються, що приклад Києва наслідуватимуть і інші міста.